Друзі, доброго дня всім. До нас заїхали такі бензогенератори торгової марки OKAYAMA, виробник Японія. Потужність його 3,5 кВт максимальна. В принципі, для такого приватного будинку має його хватити. Зараз будемо його тестувати, що він взагалі тягне. Котел там будемо запускати, якісь холодильники, от такого плану. Як ми його будемо запускати? Вилку вставляємо сюди. Відповідно, тут в мене є вже друга розетка, ми її заживили до хати. Перший запуск будемо робити отак. Включаємо запалення. Автомат включаємо догори. Тоді тут є заслонка повітря і запускаємо. Коли ми його запустимо, автоматично зразу треба буде скинути вправо. Так, тут в мене стоїть двохфункційний котел фірми Vaillant. В принципі, все працює. Тут морозильна камера. Зараз ми її заживемо. От. Заживили її. Тут запустилось, все нормально. Теж працює. Йдемо далі. Тут стоїть гребінка на опалення, циркуляційний насос. Також все запустилось, все працює. Так, тут в мене стоїть Wi-Fi роутер, зразу інтернет, теж все працює. Так, пробуємо телевізор. Запустився, все нормально. Так, йдемо далі. Тут холодильник також працює. Ще зразу покажу вам, що тих 3,5 кВт, в принципі, навіть пральну машину запустив. Зараз воно все заживлене до генератора. Ще попробуємо микрохвильовку одночасно включити.
Одночасно і микрохвильовка працює. І якщо навіть взяти, ну, вже микрохвильовку відключити, можна, в принципі, навіть електрочайник запустити, якщо є потреба. То враховуючи, що зараз працює пральна машина і чайник. Вже починає собі кипіти. Висновок який: запустили ми котел, морозильну камеру, холодильник, інтернет, циркуляційний насос. Ну і, в принципі, так поступово ще запускали і чайник, і микрохвильову піч. В загальному, в принципі, для дому повністю хватає.